Знаю, знаю, багато разів казали, купуй, обирай там, де є захист від гельмінтів та комарів. Але чомусь це не працює. Давай спочатку різниця цих таблеточок в двісті гривень. Якщо по акції до п'ятого травня, різниця складає від трьох таблеточок сто десять. Що це дає взагалі? Уявляєте, комар, коли зараджений, кусає хвостика і протягом шести-восьми місяців може утворюватись дирофіляріози. І щоб його виявити, спочатку хвостик починає якось себе не дуже відчувати, потім може бути блювота, ще зменшення ваги. І для цього, щоб виявити, треба піти до ветлікаря, робити важливі тести. І тільки тоді, після безліч аналізів, ми можемо зрозуміти. Взагалі, наш регіон знаходиться на другій сходинці по зараженню дирофіляріозу. Тобто уявіть собі, наскільки це захворювання масове. Ми з вами бачимо, так, <laughs> комарі, якщо вони є, для котиків та для собачок. І щоб цього не було, звичайно, ця таблетка працює, щоб зараджений комар, коли кусає, не давав прогресувати та розвиватися таким лічинкам, які захворювання серця, легень та судин. Тому роби обробку правильно, не пропускай саме на сезон з березень по листопад, там, де є захист від гельмінтів та комарів. З вами, як завжди, Гавка Лавка. І до зустрічі!